Ну, перший раз, як перший клас. Ліда Михайлівна, а у мене Ліда Михайлівна була класний керівник в 11 класі. Так що, бачите, я з вами розмовляю і думаю, що я розмовляю зі своєю вчителькою із села Лосятину. На даний момент то був Васильківський район, зараз Білоцерківський. Це найновіша школа, да ж, виходить, Березанська? Боявся я в школу йти, ще й до директора в кабінет. Да? Ні, вже не боюся. Добрий день. Ви мене не боїтеся, ні? Все нормально? Та ні, вчителі вони всі класні, оказуються, да? То поки я в школу ходив, то я боявся. Так що, щоб я ж бачив, так що, друзі, знову мене визвали до директора в кабінет. Останнім часом починалося все з Ольги Івановни. Тут у мене третя школа трошки, це Любов Петрівна. Ну, сьогодні її не було, ми сьогодні у них були. Ну і дійшла до Лідії Михайлівни очередь. Так що, друзі, я знаходжуся в ліцеї номер 4, місто Березань, і хочу подякувати за їхню небайдужість, за те, що вони підтримують наших захисників. І особисто від себе подякувати за вчорашню активну роботу в зборі коштів на евак, на диски і на резину. Я вже говорив, що від перестановки доданків сума не міняється. Деякі люди нам допомогли, я їм дякую. Але в нас завжди дирок хватає. І Ліда Михайлівна, вона учителів зранку каже, капець, там в Шелудька біда, треба срочно, хто що може. Я всім вчителям вашим, всьому вашому педагогічному персоналу дякую за підтримку. На жаль, не всіх знаю по прізвищах, ну зранку було активненько, значить, все-таки вчителі працювали і працівники школи деякі, вони, ну, на картці не було, передали вам кошти в ручному режимі і визвали мене в кабінет, так що я дякую.
Тихенько, да, тепер треба.
Всім, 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 всім. Не за те, що там мені допомагають, за те, що ви допомагаєте нашим захисникам, тому що ми допомагаємо в першу чергу самі собі. Тому що якщо у хлопців буде та чи інша річ, вони будуть втримувати ворога і будемо надіятися, що він до нас не дійде. Так що ви можете теж щось сказати? Не хочете нічого казати?
Ні, не хочу.
Там вчителі гарно балакають.
Я хочу сказати про те, що не ми їм допомагаємо, а вони нам допомагають.
Так, все вірно.
Да.
Так що, ну так, визвали в кабінет і дадуть взятку при виконанні службових обов'язків. Так що я вам дякую. І ніколи такого не кажіть, що маленька допомога, чи не ми суму озвучувати не будемо. Але дивіться, от на сьогоднішній день я зараз до вас приїхав, і перед цим я заїхав в магазин, в автомагазин. Да? Чому? Тому що ну, автомобіль, який ми купили, треба акумулятор, АКБ. Да? Оця сума, оце вже цей акумулятор в цій машині буде за кошти отого технічного, як ви кажете, персоналу, отих дівчат, що заробляють копійки, але роблять дуже важливу роботу. І я й своїм дітям казав, ті люди, які тримають в чистоті нашу планету, шана їм і хвала.
Так що подякуєте їм від Шелудька, обнімете кожну, піднімете, поцілуєте і побажаєте всього найкращого. Так що, да.
Здоров'я саме основне.
Ну, все залежить від командира. Який командир, такий і колектив. Ви зі мною згодні?
Звісно.
Так що все.
Командир тоді тільки хороший, коли в нього хороший колектив.
Да, згоден на всі 100%.
На всі сто.
Ну, ви світитесь, як новорічна ялинка, мені це вже подобається.
<laughs> Слава Богу.
Да. Ні, це приємно, тому що, ну, ти розумієш, що ви така сама людина, як я, тільки ви робите таку, як кажуть в народі, по-простому, дурну роботу. Тому що вчителі, вони ж були учнями, і вони знають оцю всю кані. Ви ж знаєте, що діти роблять, які вони, як вони хочуть вигляді дорослими. Ну, але ж ми нічого не можемо змінити, тому що ми не можемо залізти до кожного всередину. І я сьогодні, от, мені було приємно, я їздив, от, показував дітям, і я в цьому відео я сказав, щоб вчителі і директора шкіл не сприймали це за якийсь піар. Це було моє прохання, і я просив, мені не відмовили, щоб люди бачили і ті дітки, щоб вони зрозуміли. І мені була приємна ця атмосфера, коли вже після того, як я зняв відео, оця вся малишня, самі менші, вони ту машину обліпили, сиділи всередині, пікали, а завуч вийшла і каже, це, а хіба так можна робити?
Обліпили.
А я кажу, так це ж часточка кожного із них, вони можуть робити, що хочуть. Так що це така невеличка мотивація, і по-тихому хай сидять, хтось десь там щось робить, а ми будемо показувати, тому що це робота командна, командна робота намиста цього українського, грошинка до грошинки.
Хороші діти, хороші батьки, всі підтримують і колектив.
Яка грушка така, чи яка яблунька, такі яблучка, да? Ну, бувають, звісно, випадки, є моменти, да?
<laughs> Ну, це таке.
Знаєте, як у вашій практиці, наприклад, каже, я твою матір вчила, я й твого батька вчила, в кого ж ти таке вдалося? Да? Ну, є же такі моменти. Є, але це діти. І все буде, о, хтось нам ще й задонатив про це ці 100 гривень. Так що ми дякуємо всім, небайдужим, в першу чергу, за довіру. І вам дякую за те. Бляха-муха, що подзвонили, мені реально це було настільки приємно, ви навіть навіть не розумієте. А наскільки мені, по-перше, я не березанець, ні, я березанець вже, я вже більше 20 років тут живу, але я проста людина, простий селюк, дикий українець, який не любить великої кількості людей.
Ого.
Я сьогодні, коли прийшов, купа цих дітей, я кажу, йолки-палки, я ж дикий українець, виріс на хуторі. Але це така була приємна атмосфера, тому що діти більш-менш щирі.
А я хотіла сказати, саме основне в цьому, що це щирість дітей. Вони щирі у своїх оце, таких вподобаннях, в своїй допомозі.
Особливо ця категорія від 1 до 9. От 9 вони вже там оце само Як воно вираження буде. Да, вони, ну, вони навіть вони не такі, як себе представляють із-за соціума, і за спілкування з однокласниками.
Реалізуються, да.
От у мене Надюха, вона така, яка є. Ну, вона така є. Вона, може, трішки не така, як всі, але ну, я з познячком був. Ну, я пішов гуляти після 11 класу, я жив біля будинку культури, біля школи, я через городу школу ходив. Отчим мене виганяв, іди на дискотеку. А я коняку запріг і поїхав десь соломи красти, щоб було чого корові підстелити. Ну, красти, взяти, бо воно ж було все класно, все моє. Ну, така, ну це так було, понімаєте? От таке було життя. Так що ще раз подякував. Подякував за те, що ви такі є. І всьому колективу передайте від мене великий привіт.
Звичайно, звичайно.
І працюйте, і...
Я вже їм сьогодні, я вже їм тільки прийшла сьогодні, розказую. Ви вже бачили, що у нашій групі Березанський ліцей номер 4 вже вам є подяка.
Ну, я як написав, як міг, ну ви ж знаєте, що я вчився не дуже гарно. Ну, не буду називати це я не двієшником був, тоді ж було 5...
Хіба ж діло в тому, помилки це чи не помилка. Головне те, що є люди, які дякують, які щирі, да.
Я хотів просто якось передати це, як воно є. Я не кожного знаю прізвище, з ким спілкуюся. Багатьох людей я також, от мені там картини присилають, їх стільки багато, що я вже не пам'ятаю, хто їх присилав. Розумієте? І я просто дякую всім. Я надіюсь, вже я просто, що я летів десь мимо, я до вас заїду по-любому і хочу щось залишити на згадку в цій школі від YouTube каналу Сергій Шелудько, від простої родини. Ну, тому що у вас повинно бути щось з миру по нитки потяну петля. Так що дякую вам, дякую. Так що на цьому буде все.
Да.
Буду пекти далі, працювати.
Да.
Працюємо заради підтримки наших хлопчиків і дівчат.
Звичайно. Да.
Трошечки біжу, тут а мене в другий кабінет визвали. Україна моя. Малюнки дитячі. Така красота.
Це з флісу, да. Ти бачиш?
Все, будемо мати на увазі. Ну, поки брати не буду, але я буду.
Ну, щоб ти знав, що в нас трохи ще є.
Да.
Пояса, дивися, такі в нас.
Ну, пояса зараз вже на даний момент поки не актуальні, да, але будемо мати на увазі.
А покажи коврики які.
І поджопники, да. Ну, так говорять на них хлопці. Все, буду мати на увазі.
Щоб ти знав, що в нас трошки є, позалишалося.
Буду.
У нас як батьки приїжджають, то ми їм ще не.
Поняв, прийняв. Ну, ми поспілкуємося, вийдемо на стабпункти, іменно ці, ну, медичні пункти, там, де хлопців як роблять першу медичну допомогу, а потім вже відправляють на шпиталі.
Нам говорили про те, що є ще наволочки кровонепроникаємі. Ну, ми такого не знайшли.
Все, що можете, те і робите. Так що ми дякуємо вам. Я ж ніяк не розпрощаюсь, тут мене по закуткам водять, о, людей трохи побільше.
Оце ж мої дівчатка, ті, які.
А, це цим я вам дякую. Це моя сусідка. Да. Да, щас, да.
<laughs>
Бачите, я всім треба, тільки не жінці своїй, да. Хтось нам обратно щось за...
Хто таке сказав тобі?
Та вона мене кусає кожен день. Я кажу, що ж ти мене це, бо я ближче до тебе від усіх, нема кого. Кажу, напередок кацапі воно треба гризти.
Так що ще раз дякую, на цьому буде все.
Тобі також. Удачі вам, Сережа, щоб все у вас вдавалося.
Все буде Україна.
Да, звичайно.
По-любому. Нормально, мала, працюємо. Так що, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим захисникам. От. Знаходимося на відділенні номер 1. Нова почта. Отримали на нашого Pathfinder отаку резину. Цей автомобіль піде в 142 бригаду. От, і купили таку резину. Не на варку, повноцінну, толкову резину, дякуючи вам. І замовили запаску в Ільї. Дякую йому в зборі колесо, щоб була в хлопців запаска на цей Pathfinder, тому що її там не було. Також сьогодні, дякуючи дівчатам, технічному персоналу з школи номер 4, ми придбали за їхні кошти АКБ на цей же Pathfinder, щоб все-таки він був в повній бойовій готовності, тому що сьогодні постояла на 2 дня, давай заводить, не фуриче. Так що купили новий, нове є нове. Так що, друзі, дякую всім за довіру, за підтримку. Працюємо далі. Всім гарного вечора.
Ми 116 окрема механізована бригада. Просимо Сергія Шелудько та Янголів Березані з резиною на нашого бойового коня. Будемо дуже вдячні. Все буде Україна. Перемога за нами.
Дякую Сергію Шелудьку та всім, хто приєднався до збору на автомобільний РЕБ. Дякую вам всім велике. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Ми, бійці танкового батальйону однієї з бригад, звертаємося до Сергія Шелудька та до ангелів Березані та всіх небайдужих людей. Нам конче потрібен для виконання бойового завдання автомобіль. Для виконання бойових завдань. З миру по нитки, путлеру петля. Слава Україні!
Героям слава!